Ну що, друзі, всім привіт. Короче, дрифт настройка на м п'ять F дев'яносто. Секунду. Так от я вам її покажу. Така от вона гарна. А вона гарна, я потім покажу, коли я сяду в машину в неї. Ну, так що, дріфт настройка ця, блін, як? На A W D. Повний привід, якщо хто не шарить. Так, вона гарна, я розумію. Так, настройка вона працює ліпше всього в зимі. Рекомендую. Рекомендую в зимі, дивіться. Режим дрифта A W D. Включаємо ці всі непотрібні галочки. Е, ну тут, не знаю, тут треба, ну тут нічого. Головне руль. Руль. Ніякі стрілки, наклони, от руль і отак. Аналог тормоз саме головне. Да, ми типа переторможувати. Так, перед початком цього відео попрошу тебе поставити лайк, підписатись на канал. Ну і приємного тобі перегляду.
Так, ну що, переходимо в меню і буду показувати саму настройку. Так, я вже тут. Дивіться, так, це в мене full новий аккаунт. Як я получив цю B M W? Хлопець е, стоїть, продає Бугатті за сто доларів. О, да. За сто доларів. Зараз покажу яку. Собі такий заходжу на ринок. Їду на ринок, типу, подивитися, обміни комусь покидати, бо я просто нуля був. Хлопець мені на тому, оця Бугатті. Оця. За сто доларів full сто. Потім мені хлопець кидає на М п'ять Ф дев'яносто обмін на ось цю. Та, я вініл сам зробив, сам такий колір підібрав. Гарненький. Дивіться. Ну, я би міг вам показати, от дивіться, можу дати. Мені тупо все скинулось на вас. Дивіться, центр тяги на заднє колесо. Підвіска ось така. Трансмісія просто сток. Тюнінг ніякий мотор, можете зробити дев'ятсот двадцять п'ять H P або дев'ятсот двадцять шість, або тисяча шістсот дев'яносто п'ять теж буде файно. Буде навіть ліпше. Ось так от. Да, у мене сімсот п'ятдесят три H P, або якщо можете, дайте один мільйон, будь ласка. Вот моя айдішечка G R шість п'ять три вісім нуль три. Якщо ви могли, напишіть свою айдішку, то можете. Так. Дякую тобі за перегляд. І, ну, до нових зустрічей. А, ось.